Паркеті спортивного комплексу імені Івана Піддубного Олександр Кульша може приймати місто Харкова, чекає дозволу. Після цього штрафного удару один нуль. Харків'яни відкривають рахунок. Ну нічого собі. А забиває то, друзі, Девід Кукленко прямим ударом зіштовхнувся. І розібрали там гості з Дніпропетровської області нуль чотири, здобувши тим самим дебютну звитягу Favbet Екстралізі сезону двадцять чотири. Саме Сухомлинову, який тільки очолив в цьому сезоні. Замінив він Станіслава Гончаренка. Який же шанс для харків'ян другий м'яч забивати! Що там відбувається в обороні? Ну нічого собі. Ну з такими темпами задорож харків'ян. Кияни після шикарної вертикалі від Чеберяка знайшли гол, я розумію, головному тренеру. І навіть в першій четвірці виходить, яка ж розрізна вертикаль. Шикарно, все один один. А ось і клас єврокубкового турніру. Бельгійський Андерлехт, хто не знає, це взагалі старожил Ліги Чемпіонів. Дуже багато звань має головний тренер харків'яна. От подивимося, що він зможе зробити з молоддю. Фіналу відповідно. Але цей сезон, можливо, все зміниться. Зараз після цього моменту завертаний. Та що ж таке, м'яч просто не хоче залітати в ворота. Напевно, Aurora десь прокидалася на стартових п'яти хвилинах нашого поєдинку. Можливо, зараз! Який же момент Поддубний! Олександр Кульша. Моспан один в один. Падіння. Що там буде? Фол, скоріш за все. Перед універсалом Аврори ще одна жовта картка. І тепер у харків'ян вже дві операції. Чебиряк пробігає, залишає м'яч Ростиславу Семенченко. Семенченко на завертано! І Степаненко у помаранчево-білих кольорах очолює турнірну таблицю, але розуміє, що внесе зіграно. Фаталієв один в один, два один! Нічого собі, ви не чекали, ми прийшли, друзі! Бахман Фаталієв! Бог ти мій! З бразильським корінням, але треба стражу воріт Аврори діяти обережно, адже він той самий останній рубіж, але як же зараз красиво, філігранно, технічно, ефектно зіграв дев'ятнадцятий номер Аврори, покинувши межі Чехи з французами, бойові два два розписали. От, якщо не помиляюсь, одна команда лише виходить. Е-е, ситуація після двох турів у нашій групі виглядає. Повертає м'яч назад на Боргуна. Боргун міняє вектор атаки. Моспан. Стріляє Моспан, два два. Чебиряк, браво. Дальня стійка, футзальна, знову ж таки класика. два два. І знову Aurora відігрується. Ох, за що ми, друзі, любимо футзал. Буквально все дуже швидко міняється, і кияни ледь не вийшли вперед.
Чебиряк другу цукерочку в цьому матчі ледь не віддав. Пам'ятаємо, в першому таймі вишенька на торті для новачка команди. Після цього моменту Нагорний виручає зараз Моспан молодший. Савенко. Передача вперед. Сагайдачний на підхопленні. Сагайдачний що? Ні! Нагорний на місці. Владислав Мос набраними пунктами здобути першу звитягу в сезоні. Яка ж цукерочка зараз проходить три два! Вау, вау, вау! Ось і Aurora. Ну я ж казав, друзі, я ж казав, що вони оговтаються. Все, браво просто Максим, одинадцятий номер, двічі класно замкнув дальню стійку. Сагайдачний головою. Скажімо, не знаю, не побоюсь. Буквально в найближчі секунди Сухомлинов та компанія підуть ва-банк, підуть у гру з п'ята дорожнього. Непогано, вихід з-під пресингу. Як же все красиво! Треба забивати! Гол! Вау, вау, вау! чотири два! чотири два на тридцять восьмій хвилині нашого поєдинку, друзі. Ну це десь витримав гросмейстерську паузу наш рефері, але порушення правил для столичного клубу зафіксував. Ну, Фаталієв там трошки схитрував, давайте будемо чесними. Передача пішла на капітана харків'ян не досить зручна. Прийом, відповідно, також. М'яч було майже втрачено, але Фаталієв опинився на паркеті. Звичайно, контакт був, але от питання, чи був він допустимий, це в сезоні. Моспан, як же класно розвертається Владислав на завертаного, ну що п'ятий! І другий момент, якщо не помиляюсь, у Сагайдачного сьогодні такий, який же Молодченко. Юрій Савенко ще й поворотам порожнім буде бити. Савенко! Ух ти! І порція оплесків. Задоволення від футзалу, який продемонстрував.